Андрію Добровольському, 47-річному піхотинцю, здається, що він щойно наступив на ще одну міну. Він прокидається, шукаючи свої ноги, а потім згадує, що в нього залишилася лише одна. Нічні жахи – одні із симптомів сильного травматичного стресу, які переживають військовики. В американській газеті «Washington Post» вийшла стаття на важливу і часто замовчувану тему про невидиму рану, яка калічить українських солдатів. Інтерв'ю з тими з них, хто погодився про це говорити, опублікувала керівниця Каїрського бюро Шивон О'Грейді у співавторстві з Анастасією Галушкою. У їхньому матеріалі багато розповідей із перших вуст. Можливо, їх почути буде вкрай важко, та я усе ж послухати дуже раджу, бо нам усім цим із цим далі жити. Ви точно щось чули про ПТСР – посттравматичний стресовий розлад, але, можливо, боялися почути всю правду про інший бік війни.
22-річному Микиті Іванову сниться, що командир його танка, який згорів живцем у травні, повертається з обвугленою шкірою і кричить «Давай, треба щось робити!». А Євген Бас, 26-річний десантник, прокидається в холодному поті, думаючи, що його повністю розкололо навпіл.
Окрім нічних жахіть, українських воїнів за більш ніж рік Великої війни мучить відчуття провини, тривога й панічні атаки, пишуть авторки. Це виснажлива і нестерпно важка для лікування проблема. І хоч дуже поширена, хоч про якусь статистику нині годі й думати, коли на Сході безперервна кривава битва і щодня гинуть побратими, здається, ніби не до відновлення. Хоча згодом дехто не витримує і вкорочує собі віку. Інші мовчки страждають, чи то на передовій, чи то в госпіталях, чи навіть під час поїздок додому. Мовчки, бо в Україні чоловікам, а тим паче солдатам, усе ще ніби негоже відкрито обговорювати своє психічне здоров'я. Багато військових кажуть, що не розповідають про психічні травми товаришам по службі.
Це біль і страждання, які ти даруєш комусь іншому, сказав Добровольський, якому снилися кошмари ще до того, як він втратив ліву ногу на міні біля Ізюма. Сталося це в грудні під час місії з вивезення тіл загиблих солдатів. Він не пам'ятає, щоби колись відкрито ділився з побратимами деталями своїх снів, настільки яскравих, що часом він міг відчувати, як свистить уявна зброя. Ти не знаєш, як вони це сприймуть, каже він, і чи захочуть вони повернутися на війну з тобою пліч-опліч.
В інтерв'ю Washington Post українські захисники зізнаються, вони вже змирилися з тим, як їх змінила війна. І від моральних травм тут не втечеш. Бо іноді ти не згоден із наказами, а часто нічого не можеш вдіяти, аби врятувати товаришів, які потім гинуть або потрапляють у полон. Ігор Фірсов, до слова, це колишній народний депутат і держслужбовець, а 24 лютого став на захист країни. За останні тижні він втратив у своєму підрозділі 16 людей, зокрема двох через самогубства. Каже, в більшості солдатів, яких він знає, симптоми сильного стресу.
«Я завжди напружений, я чекаю обстрілів», – сказав він. Переживши свій перший обстріл, з його слів, він отримав такий приплив адреналіну, що відчув себе щасливим. Він не спав 3 доби. Потім, каже, це наздоганяє тебе. Він чув, як один його друг, який завжди під час обстрілів мав спокійний вигляд, уві сні кричав про ракети «Град». За словами Фірсова, навіть у перервах він ніколи не може відірватися від війни. А коли на його телефоні з'являються довоєнні фотографії, він себе ледь упізнає.
Проблема ще й у тому, що кваліфікованих військових психологів нині вкрай бракує. Витягувати воїнів часто допомагають цивільні. Один із них – кризовий психолог Олександр Федорець. У лікарні на Дніпропетровщині він лікує солдатів від гострої стресової реакції. Цей стан викликає нудоту, прискорене серцебиття та головний біль. Погіршити симптоми до болю у вухах, втрати пам'яті й концентрації уваги може контузія. А це, до речі, найпоширеніша травма на війні. У декого розвивається манія переслідування, дехто падає на землю або ховається під ліжко від гучних звуків, чи навпаки, з підозрою ставиться до тиші, а багато хто просто не може заснути.
Вони бояться заснути, бо втратять контроль, а вони звикли, що обстріли можуть початися будь-якої миті, каже психолог. Вони бояться, що будуть психологічно травмовані і не зможуть повернутися до мирного життя.
Терапевтичні ж сесії направлені на те, щоб воїн міг відволіктися й усвідомлено прожити емоції. Допомагають, зокрема, дихальні практики та групові терапії. Їх Олександр Федорець проводить досить часто. Коли поранені військові діляться одне з одним своїми переживаннями, каже, їм стає легше. Нерідко буквально тижня такої терапії вистачає, щоб знову повернутися у стрій. Водночас на передовій роль психолога часто доводиться брати на себе самим солдатам.
Минулої осені заступник командира роти натрапив на п'яного солдата, який тримав у руках гранату і погрожував накласти на себе руки. Йому знадобилося 4 години, щоби вмовити його не робити цього. Наприкінці він почав плакати, згадує Іванов. Він віддав мені гранату і пішов спати. Цей досвід допоміг розпізнати власні симптоми. Пережити ПТСР легше, коли ти розумієш, що з тобою відбувається, каже він.
Війна морально дуже важка. Я прокидаюся з криком. Це постійний стрес. Так свій стан описують у розмові з журналістами військовики. Багато з них провели на фронті цілий рік, маючи лише кілька днів перепочинку вдома. За цей час повністю відновитися вдається рідко. Зі слів військових медиків, солдати морально хворі і виснажені, і все, що потрібно декому, щоби хтось посидів поруч із ним, поговорив. Та на це просто немає часу.
Медикиня госпіталю на позивний 13 каже, ресурси настільки обмежені, що якщо до нас приходять два солдати, один із фізичною травмою, а інший з психічною, навіть якщо він щойно бачив, як на його очах убили друга, він не отримає такої ж допомоги, навіть коли вона йому так потрібна.
А на цій світлині Роман зі своїми рідними. Йому 38, і нині він військовий медик-доброволець. Він лікує та евакуює бійців із найгарячіших точок. ПТСР йому діагностували ще 2015-го, коли він під час короткої перерви на фронті його переслідували нічні жахи. Разом із сильними перепадами настрою, власне, вони мучать його і досі. Він навіть не може їздити у громадському транспорті, бо боїться підслухати розмови про війну. А понад тиждень тому зізнався, вклав собі до рота пістолет.
Іноді, щоб упоратися зі стресом, він береться за алкоголь. Після того, як його товаришка по службі загинула від вибуху, він шукав її ногу в радіусі 1 кілометра і не міг знайти. На похороні її син запитав, де нога. Одного пива й горілки було недостатньо, щоби пережити це, сказав він.
Як розповіли авторкам статті у Washington Post армійські психологи, серед українських військовиків, які нині потрапляють на реабілітацію, з думками про самогубство приблизно 10%. Половина з них після пекла в районі Бахмута. А їхній найбільший страх, що попередні травми повторяться. Хтось боїться, що знову потрапить під обстріл, хтось, що знову втратить друзів, а хтось не може собі пробачити, що знищив десятки ворогів.
Від себе додам те, що реалії війни так чи інакше травматичні – це факт. Але психіка – річ суб'єктивна. Зрештою, не кожен, хто був у зоні бойових дій, обов'язково має посттравматичний стресовий розлад. Утім, очевидно, треба бути готовими, що після повернення з фронту більшості захисників і захисниць буде життєво необхідна належна підтримка. І функцію такого собі містка між військовими і цивільним життям виконують саме психологи. Для кращої ж адаптації рідним радять бути завжди поруч, підтримувати, розуміти і у жодному разі не акцентувати на травмі близької людини. А як комунікувати, мабуть, має вчитися кожен. ПТСР може наздогнати не лише військових. За оцінками фахівців, ризик розвитку психічних розладів є в третини населення України. Трохи оптимізму додає те, що довіра до психологів у суспільстві значно зросла. Держава зі свого боку нині формує національну програму психічного здоров'я. І цього року на психологічну реабілітацію ветеранів виділила понад півмільярда гривень, вдвічі більше, ніж торік.